Чи задумувались ви, що часи виклику, болі, страждання, часи війни, як зараз, здібні спровокувати нас не лише на страх, біду і безнадію, але й спровокувати нас на більше і глибше богопізнання, на більше і глибшу доброчинність, на справжніше життя? Так ось, усі життєві кризи і виклики, і навіть трагедія війни здібна помогти віруючій людині, яка знає Бога, розвинути своє духовне життя, стати ближчим до Бога, стати залежнішим від Нього, стати посправді віруючою людиною. До речі, війна з багатьох скинула таку маску, маску побожності. Чимало людей втратило віру. Справді, ніби релігійних людей, але вони розувірилися. Вони навіть це так голосно не кажуть. Але їх дії і вчинки, і їх поведінка, вони говорять про те, що Бога не знають. Інші, навпаки, стали залежніші від Бога. Якось одного дня прокинувся з думкою про три важливих слова Нового Заповіту. Апостол Павло, коли завершує ось цю свою оду любові в 13 розділі першого листа до Коринтян, каже, що тепер залишаються ці три: віра, надія, любов. Та найбільше з них любов. І ось ці слова мені раптом прозвучали по-іншому. До речі, війна проявляє і цілий ряд слів Писання, які звучать по нам, для нас глибше, інтенсивніше. Віра, надія і любов. Залишаються ці три. Не дивлячись на те, що робиться навкруги. Власне, тоді, коли раптом все хитається, незрозуміле майбутнє, залишаються ці три: віра, надія і любов. Скажу, що війна допомогла мені і багатьом віруючим, і навіть певен, що тобі. Допомогла або допоможе розвинутися і зрости у вірі, надії і любові. Яким чином? Коли прийшла ось ця повномасштабна війна, коли ми відчули і пережили, що таке ракетні обстріли, коли ми зблизька побачили звірства росіян в Бучі, у Ізюмі, в багатьох регіонах України, Харківщина, Херсонщина, Київщина, коли ми зустрілися зі злом, реально, як воно є, коли ми побачили і почули шахедів і результати вибухів, Для нас страх став ближчий, значно ближчий, як будь-коли. Хтось конфронтує з панічними атаками, для когось страх ось померти став сильним, хтось боїться повістки, хтось боїться, що станеться щось з його рідними. Страх став нашим супутником. Слухайте, для деяких віруючих людей страх – це став немовби другою вірою. А я скажу більше. Страх – це є віра, тільки зі знаком мінус. На перший погляд, страх має в собі місію зберегти нас від зайвої небезпеки і відійти в сторону. Але коли страх робиться надмірний і починає нас оточувати з усіх сторін, він заміняє віру. Так ось, яким чином виросла моя віра у конфронтації зі страхом. Я не знаю, що буде далі. Я не розумію в багатьох речах. Часом в серце закрадаються різноманітні страхи. І тут є два шляхи – віддатися або зупинитися і сказати «стоп». Бог все-таки контролює історію. Стоп! Бог володар всього. Бог є над усім. І якщо перед лицем страху я не зверну увагу на Бога і не утверджу, і не проголошу віру в нього, то цей страх займе все більше і більше, почне диктувати мої вчинки, і я буду робити диктоване страхом, но не диктоване Господом і Його Словом. Так ось, війна і страхи, які вона пробудила, зростили у мені віру. Бо я, протидіючи страху, став частіше прибігати до Слова Божого, собі проголошувати, ким є Бог. Частіше шукати людей, які мою віру будуть укріпляти. До речі, дуже важливо, власне, оце свідоме протиставлення. Страх, віра. І якщо страх буде приходити, страх не біда. Біда, що ти з ним робиш? Даєш йому жити в собі? Чи ти протистаєш страху вірою? Є Бог, який все знає і все контролює. Я в його руці. Отже, справді віра залишається в будь-який час. І чим страшніший, чим важчий час, тим очевидніше вірити. А що? А як жити? Я не бачу, як жити, коли я не маю віри перед собою. Надія. Противагою надії є безнадія. Певен, що в вашому оточенні є люди, які мені трапляються. Все пропало. І вони починають перераховувати, скільки зрадників в українському уряді, які там такі-сякі командири, скільки підстав, як оце все Україна приречена, майбутнього нема, все погано і буде тільки гірше. І знаєте, що собі я рішив? Тікати від таких людей.
Уникати якомога швидше з ними прощатися. Не спілкуватися і не підтримувати речі. Свідомо не читати статті от в стилі «все пропало». Я знаю, що багато що поганого є. Я знаю, що Україна останні вже третій рік на волосинці. Я знаю. Але мені нема потреби безперервно в вуха вкладати, що все пропало. Чим більше таких людей, тим менше надія. До речі, моя надія не полягає в тому, що я вірю, що нам поможе НАТО, F-16, що наша армія найкраща, найсильніша. Не ця віра, не ця певність тримає мою надію. Війна мене навчила, що якщо я кладу надію на речі тимчасові з людьми зв'язані, я зазнаю крах і розчаруюся. Я з війною інтенсивніше навчився надіятися на Бозі. Я на нього кладу надію. Я знаю, що світло в кінці тунелю зв'язано з тим, що він визначить так, як він проведе, так, як він хоче провести. Він доведе до того, до чого він хоче провести, і я пройду все, надіючись на нього. І ось тому я вибрав для себе, що я буду оточувати людьми себе, які надію мають, які працюють, обнадіюючи інших, які, розуміючи, що обставини складні, але говорять, але з Господом ми пройдемо, з Божою допомогою ми подолаємо. Я уникаю людей, які от постійно в усьому бачать зраду і все пропало. І я свідомо тримаюся слів про надію, бо моя надія на Бозі. І пише Павло, що є ще третє – любов. І любов справді унікальна, бо Павло каже, що вона найбільша з них. Чим війна вплинула на любов? Ніякий інший час не загострює і не обнажає, скільки біди і нещастя, як час війни. Навколо нас чимало людей, які втратили свої доми, втратили заощадження, хтось втратив бізнес, хтось втратив, що гірше, чоловіка чи батька на війні, який загинув як волонтер чи як військовослужбовець. Хтось живе в тривозі, бо пропав безвісті рідний, і невідомо, яка доля. Хтось знає, що в полоні, і серце розривається, бо відомі про звірство росіян. І ось все це навколо нас. Крім того, є чимало переселенців, які знов все втратили. Хтось з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, і вони переїхали сюди, чи з пограничних Сумської, Чернігівської областей, переїхали сюди і без нічого. Хтось уже втратив, а хтось майже втратив.
І ти маєш справу з такими людьми. І ти можеш проявити любов. По-перше, послухати таку людину, проявити співчуття, розділити то небагате чи багате, що ти маєш. І, об'єднавшись з іншими, послужити людям. Власне, любов велична в тому, що коли ти допомагаєш, служиш людям, вона працює у двох напрямках. Насамперед, вона працює на тебе. Коли ти служиш з любові іншим, ти раптом від себе погляд відриваєш, ти робишся корисним іншим, і ти розумієш, а, вау, от це вартувало робити. Це вартувало робити, бо ти відчуваєш задоволення від того, що ти комусь прислужився. І якщо не всі люди вдячні, не всі люди адекватно приймають допомогу, але є чимало людей, які, переживши твою допомогу їм, переживають вдячність. У них в серці тліє надія, є добрі люди, є добро на світі, є майбутнє. В їх серці зароджується навіть якась віра. До речі, з війною багато хто знайшов віру через допомогу багатьох християн у багатьох церквах по всій Україні, ось зі сходу аж до заходу. Якось до нас прийшла людина, яка розповідала одна про Ужгород, друга про Коломию, як вона попала в церкву, в церкві почула Слово Боже, і там народилася віра. Людина прийшла через виявлене добро, бо церкви відкрили свої двері, люди могли там жити, харчуватися, допомогу базу отримати. Людина прийшла до віри в Бога. Я скажу, це неймовірно. Тому що наш християнський вияв любові, мало того, що він нам допоміг, він ще й допоміг іншим зрости у вірі і в надії. Тому любов найбільша. А тому слова Писання, що залишаються ці три – віра, надія, любов – дійсні для часу війни. Цей час – це час, коли твоя віра, твоя надія і твоя любов мають вирости, а інакше бути не може.